тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, Євген Маланюк, мова йде про Україну, лежиш розпусто на розпутті. Лежиш розпусто на розпутті, не знати, мертва чи жива. Де ж ті казки про пута куті та інші жалісні слова? Хто ґвалтував тебе? Безсила, безвладна, п'яна і німа. Безплодну плоть, убоге тіло давала кожному сама. Мізерія чужих історій та сльози п'яних кобзарів. Всією тучністю просторів повія ханів і царів. Далі перепадає на горіхи всім. І Насті Лісовській, і Богдану Хмельницькому, і Скоропадському, і завершує. Невже калюжею Росії завмре твоя широчина? А над степами вітер віє, а в небі гуркотить весна. Тобто, тобто, попри все, віє вітер і гуркотить весна. Безперечно, що поезія спровокована поразкою національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років. Але ця поразка, вона не тільки вимагала реваншу політичного, а вона дала хвилю такої тверезої, здорової самокритики національної. Так ось Маланюк пробує шукати відповіді е, про українські негаразди не у тих наших злих чи добрих воріженьках, а у самих українцях. Він, для нього дуже важливий є концепт, концепт готики. Він вважає, що готика – це такі, ну, кілька смислових нашарувань, що готика – це, в першу чергу, безперечно, стиль мистецтва, стиль життя, але це і система європейських класичних традиційних якостей. І це такі якості, як мужність, в першу чергу, як честь, як ієрархічність, як дисципліна, як здатність до державотворення. Так ось Маланюк каже, що наш народ не доріс до готики. Він іде тим державотворчим шляхом, він важкий той шлях. Але до тої держави, як потім напише наш Іван Ірлявський в сорок четвертому році, в сорок другому році, він ще тільки доростає до тої держави. В чому причина? Так? Хочемо вирішити, визначити причина в чому. І він називає ці причини, як це не болюче, але він називає їх. Вперше в українській ментальності. Характер українця – це такий, знаєте, собі споглядальний, такий еліністичний.
Е, не кивайте мене, перетерпимо, перебудемо, перетриваємо якось, е, все якось влад-, владнається, сьогодні погано, завтра буде краще, це моя хата з краю, я нічого не знаю. Фантастичне прислів'я. У часи Богдана Хмельницького, ви знаєте, як воно звучало? Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Тобто ви подумайте, яка пройшла метаморфоза у суспільній національній свідомості, щоб на сьогодні, я впевнена, якщо ви зробите опитування сьогоднішніх українців, вони вам не, не відтворять ото первісне значення прислів'я. Вони скажуть, моя хата з краю, правда ж? Е, тобто, тобто, оця споглядальність, оця інертність, оця нехіть до радикальності, нехіть до боротьби, нехіть е, е, до того, щоб тебе потривожили, вона і є основною нашою бідою. Е, я щаслива з того. Не сприймайте це виключно як негатив. Я щаслива того, з того і думаю, що люди мого покоління теж щасливі з того, що е, причетні до того третього національного відродження. Якщо ми кажемо, перше – це Хмельницький, друге – це У Н Р, так, то це третє наше національне державне відновлення, так, наше відродження, воно і найдовше. двадцять два роки – це дуже гарний термін, правда? Е, за цей час не можна казати, що нема здобутків. Ну, є здобутки. Ну, візьмімо, наприклад, в моїй гуманітарній сфері. Я вважаю дуже добрим здобутком незалежне зовнішнє оцінювання якості знань абітурієнтів. Воно дає можливість дітям абсолютно незалежно від їхнього соціального статусу вступати у вищі навчальні заклади. І, знаєте, коли мама за тобою йде і плаче, цілуючи тобі руки в прямому розумінні того, що її дитина інакше б не поступила в той вищий навчальний заклад, то ясно, що плечі розправляються і гордість за свою державу. Ну, безперечно, є національні державні символи. Наша держава впізнавана у світі, коли звучить гімн і піднімається прапор, особливо коли це, скажімо, параолімпійці, то так само сльози на очах, так? Чи Кличко там десь б'ється під українським прапором. Але оця символічність, на жаль, вона залишилася і в тих речах, які не сміють бути символами. Ми маємо символічний уряд, ми маємо символічного президента, ми маємо символічну владу, ми маємо символічне е, вживання української державної мови. У нас відсутня армія боєздатна, хороша, добра. У нас відсутня е, суд як такий. Ми не маємо соціальної захищеності. І ці символи тепер треба наповнювати справді національним духом, національним змістом. Е, ви знаєте, завжди задаєш собі питання, що буде далі, правда? Як далі? А далі я вам скажу. А далі небо розверзнеться, як розпанахана рана.
А далі без бою, а далі без блиску стікатимуть зорі густою кірвицею нам попід ноги, попід коліна. Маєте, браття, любіть Україну. Може, по тому, а може й одразу явиться перст і колінно преклонним, пречистою кров'ю уста зволожить на вічну пам'ять, що не згубили честі і віри. Тобто залишається віра. І як говорить В'ячеслав Брюховецький, що в дві тисячі п'ятнадцятому році до влади в Україні прийде незаангажоване, політично свідоме, патріотичне покоління випускників тої ж Києво-Могилянської академії, які знають не тільки, що погано в цій державі, бо знаєте, що сьогодні погано в нашій державі, напевно, тільки лінивий не говорить. А от той, хто хоче працювати, той буде робити так, щоб ця держава стала процвітати. Отже, прийде це покоління, і я вірю в те, що держава буде процвітати.